Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Мам, дай труси.
Проходьте, проходьте.
Ви хто такі? Документи.
Так, тихо, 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 тихо. Це до мене по бізнесу.
Дякую. До побачення.
По якому бізнесу?
Це вода заряджена на молодість. Хід продажів у Рейвені.
Якому рейвені?
Це така велика корпорація, в них є свій сайт. Купую по дві тисячі, продаю по три.
Стривай. Якщо тут пляшка дві тисячі, то це скільки? Це двадцять тисяч?
Два мільйони.
Ти де такі гроші взяла?
Взяла і взяла. Там, де треба.
А якщо прогориш?
Чого ти мене програмуєш? Чого я маю прогоріти?
Бо ти вже продавала каміння з Китаю, женьшень, ладан, цих покемонів. Якщо зараз прогориш, серйозно, до мене не підходь, ясно?
О! Будяк! Фу! Налякав мене, ти що тут ночував?
Так, довелось. Я з мамою вчора посварився.
Клас!
Вляпалась в якийсь рейвен. Зібралась воду продавати по три тисячі за пляшку.
Ого, якась вода гарна. В чому проблема?
В мамі. Може, ти подивишся документи, які вона там підписала? Ти ж розумна.
Ну, пішли подивимось, поки Сковорода не прийшов.
Давай.
Сковорода.
Вибач, купа справ, Угу. Якраз маю бігти. Перевірити ремонт в підвалі, ну, для тиру. Зроблю вчора, принесу тобі. Ну, па-па.
Сковорода. Якщо є час на щурів, значить справу про квартиру чоловіків розкрито. І про гоп-стоп, і про... Відповідати будеш?
А, гоп-стоп. Там взагалі все просто: опитати свідків, ну, зібрати все докупи. О, може, пан майор теж якби там допоможе, питає свідків.
Не вийде. Я спочатку в прокуратуру, а потім в суд.
А як же довести, який ти крутий слідак?
Кому? Марину Олексіївну, чайку?
Е, якщо справа про гоп-стоп не легше, вперед. І не треба розважатися із щурами у підвалі. У тебе телефон дзвонить.
Зараз буде.
Вау, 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 вау! Вау, вау, вау! Чия така ляля?
Моя. Подарунок від колишнього.
Як це подарунок?
Ну так от, коли хтось просто комусь щось дає. Ну, він, походу, з країни звалив, а я ключі в сумочці знайшла. Подарунок? Подарунок. От я й катаюсь.
Ну, ти молодець, уважуха.
<laughs> Хто молодець?
Каріна молодець.
Каріночка молодець.
Чуєш? А даш кружок намотати? М. Ну, бо я вже забув, як це шикувати. Фантомні болі. М?
Осика, ти з дубу впав?
М.
Звичайно, сідай! А, почекай, давай зніму.
Давай! Та ти що? А ну?
Давай, газуй! Блін, Осика! Нафіга ти це зробив?
Та дивися, нічого страшного, все зробиться. Дрібниці. Вон, бачиш? Все нормально. Це що таке?
Не знаю.
Це, походу, гашиш.
Ну тепер точно приїхали.
Добрий день, шановні експонати кунсткамери оперативного відділку. Де поховались? Ей! Любі мої колеги. Все нормально. Все розумію, не переживайте.
Вас звільнено. Гарного дня.
Ну, бо не треба брехати.
Ти його чула? Звільнено. Як я тепер без житла, без роботи. Пішли назад у відділок.
Заспокойся. Це сковорода, сковорода. Нікого він просто так не звільнить. Ну, принаймні всіх. Марина не дасть. Давай з твоєю мамою краще розбиратися. Так, ну тут все ясно. Твоїй мамі дали кредит на воду під реалізацію на тиждень.
Як вона це за тиждень продасть? Блін. Блін. Це все заберуть? А, а мій м'яч.
Будяк!
А, а, фото машинки.
Та ти можеш заспокоїтись?
А моя колекція. М'яч я забираю. Угу. І фото з мамою. Візьми фото з мамою.
Так, все, вдих-видих. Куди ти це все понесеш? Куди?
Куди сховаю, врятую.
Угу, угу, угу.
До тьоті Олі. До тьоті Олі не можна. Вона третя в списку помсти.
Поклади це. Поклади це негайно.
На підлогу?
Угу.
З тебе тридцять шість тисяч.
Це на експертизу, комерсант. Клади і пішли. Будяк, розморозься!
Так, так.
Все, я так не можу, який план?
Так, заспокойся, будь ласка. Давай ще раз.
Ще раз?
Ще раз давай.
Ну ок. У мене був колишній Сережа, ми зустрічалися, потім ми посварилися, тому що він зрозумів, що я його не кохаю. Він взяв машину і поїхав. Ключі були в мене в сумочці. І от ми тут.
А чого він рішив, що любов пройшла?
Ну, він мене побачив Жору.
Ой, Карина, Карина. Документи на машину є?
Так, є. А ось.
Так що, тачка на тебе записана?
Так. Виводиться наркота моя.
Ну, це рішення нам треба з тобою ще прийняти.
Давай подзвонимо Сковороді і спитаємо, що робити.
Наскільки я знаю Сковороду, він не дуже любить гашиш.
І чого це ми не беремо трубку? Я вже думала, з тобою щось сталося страшне, зле, жахливе. А такі думки мене ще більше розпалюють. Профдеформація.
На жаль, зі мною все нормально.
Mm.
Слухай, є прохання. Е, а ти можеш віддати мені ту фотку? Ну, там, де ми з тобою вдвох.
Просто віддати? Ну, взагалі, я всяке можу, якщо добре попросити.
Е, слухай, тут е, не хотів говорити, але дехто тобою дуже цікавиться. Ну, прям сохне. Хапай, поки не пересох. Просто не можу переходити другу дорогу.
Доброго дня, Марина Олексіївна.
Доброго дня, патологоанатом Кине Валерія. Пане Царенко?
Там темно було. Я не дуже роздивилася. Він як заричав. Я спершу подумала, вовкулака якийсь, або ця чупакабра.
Вони прямо з дерева злізли. І так само втекли. Телефон забрали. Не встиг додому дійти, як всі гроші з картки познімали.
Який фоторобот? Вуха, морда, хвіст.
Які вуха і хвіст?
А такі. Я працюю вихователькою в дитячому садочку. Так в мене на кожному святі такі самі. Котики, лисички.
Так, давай ще раз. Тачка твоя?
Моя.
Значить, наркота твоя і кримінальна відповідальність теж твоя.
Що робити?
Тихо. У мене є план. Ми можемо це все скинути берегам, а потім їх же і накрити. І при грошах, і герої. Гроші ділимо пополам. М?
Ах, без тебе, Колян, в камері пусто і самотньо.
А я бачу, ти шукаєш того, хто заповнить цю пустоту, да?
А є таке. На районі за останній місяць п'ять гоп-стопів. Якась банда квадроперів активізувалась.
Квадрошо?
Ну, паралельна гілка еволюції. Люди, які ведуть себе як тваринки. Там котики, лисички і інший дрібний пухнастий звір.
Ну, є тут на районі пару таких особистостей. Так а що надо?
Так от, познайомся з цією зграєю, там, придивись, обнюхайтеся, як то кажуть. Тільки обережно, можуть вкусити.
Е, ходи.
О.
Дзвонити мамі чи не дзвонити? Сказати їй, що я знаю умови контракту, чи не сказати?
Ти можеш просто заспокоїтись, окей? О. Так, слухаю. В лабораторії. Ага. Ага. Ясно, дякую. У пляшках звичайна вода. Вітаю, твоя мама в шахрайській схемі.
В якій схемі?
Шахрайській.
Моя мама не шахрайка. Ти її не знаєш.
Серйозно? Вона продає звичайну воду по три тисячі гривень. Як це ще назвати?
Це мама допомогла. Дякую.
Будь ласка.
Здорово, бариги. Я від Мішки Шурупа.
Товар вогонь. Ціни приємні.
Ясно. А звідки?
Афганістан. Чи тобі свої канали здати?
А що так дешево?
Клієнтуру набиваємо. На ринок виходимо. Заход... Виходимо.
Угу. Типа демпінг. Ну що, береш?
Беру, беру.
Ну супер. Давай гроші.
Може, перерахуєш?
Може, перерахую.
Відділ по боротьбі з наркотиками. Вітаємо новачків на нашому базарі.
Я казала подзвонити Сковороді.
На вихід.
Алло. Привіт, мам. Ну що, як бізнес?
Ніяк. Паразит ти такий.
А чого це я одразу паразит?
А того, що не йде бізнес. Всі ноги стерла з тими продажами. Воду не продала, проклять не збирала, як ти й хотів. Зурочив маму, щоб квітів з цвинтаря передав.
Це тебе хтось зорочив, коли ти цієї води на всі гроші накупила. Ти про що думала, коли купляла?
Ну, привіт. Що ти, рись, это саме, білка? А, понятно. Я Колян. Блін, як же з вами подружитися? А давайте поїдемо зараз в ліс, подалі від людей, і білка покаже дупло.
Що?
Можеш не показувати, а? Давайте а, до мене поїдемо. У мене там берлога не прибрана, а я буду, типу, в вашій компанії ведмідь, а?
Алло, поліція, хочу заявити. Домагання педофіла.
От нащо ти мені таку подставу зробив?
Я тебе просив гопстоперів шукати, а не дітей лякати.
Ну це явно не гопстопери.
Та ти що? Добре. Поїдеш на радіоринок, дізнайся, чи не спливали десь телефони потерпілих.
Моделі і предмети. Угу. Та ти що?
Андрій Миколайович, ми вам все пояснимо.
Навіть не цікаво. На радіоринок давай. Па-па-па. <clears throat>
Це нас за збут наркотиків взяли. За оперативний збут.
Карина взяла машину колишнього, а там наркота. І цей е, дилер Валірон виявився опером.
Але ми не хотіли її продавати. Ми хотіли вийти на слід скупщика, а нас взяли. Ви витягніть нас, будь ласка.
Будь ласка.
Витягти? Та ну, я ж вас потім сюди не зажену. Витягну. Якщо розкажете все.
Я скажу усе. Тільки витягніть.
Розкажемо.
Будяк. Вибач, будь ласка, я не хотіла твою маму ображати. Ну, мама ж це ж...
Дурепа стара. Сама підписала контракт, а тепер мене звинувачує.
До речі, про контракт. Я тут легесенько продивилася. Ось. Дрібним.
В разі невиплати позики заставою є нерухоме майно.
Угу.
Квартира?
Угу. І я знайшла інформацію по цій конторі, і за останній місяць вони продали п'ять квартир. А згідно фінансових документів, продаж води у них в глибокому мінусі. Розумієш?
Угу. Вода не продається. Мама документи підписала і не подивилася. Ось ми цим займалися.
Так і запишемо. Був відсутній за сімейними обставинами.
І що робити?
Шукай, чиї квартири продали.
Вже роблю.
І всі документи в відділ економічних злочинів. Хай пишуть колективний позов. Закриємо цю контору. Добре. Сьогодні я вас не звільняю. Але треба попрацювати, ще й мої гопстопники висять. Вперед!
А, три з половиною за пляшку. Це зі знижкою.
Це що?
Відео з камери спостереження парковки.
Ось. Бачите? Наркота не моя, я ж вам казала.
Карина, тобі я вірю. Це я осиці не довіряю.
Ось зараз буде цікавий момент. І
Ой, Сережа!
Чуєш ти? Якщо там щось пропало, я тебе поріжу. Корила?
А ти в Київ так приїхав?
Відчиняй.
Пам-пам-пам-пам. Як я придумав, га? Оце поворот. Ножик віддай, бо ще поріжешся.
І запам'ятай, подарки не віддарки. Машина моя. Мають же залишитися хоч якісь теплі спогади про тебе.
Мяу-мяу, добрий вечір.
А можна телефона подзвонити? Дуже треба.
А, хлопці, а ви в курсі, що у нас приватні зоопарки заборонені?
Поліція!
Лапки вгору.
Що ти за син? Кинув у такий момент. Ревен той трубку не бере, я вже хочу воду то продати.
Та я ще той верблюд, тільки твоєю водою займаюся. Ти бачила, що підписувала?
Що?
Що? Ти квартиру в заставу заклала.
Ти... Так, так а що тепер робити?
Та нічого. Прикрили твій Рейвен, бо твій син працює в поліції. Ось.
Хочеш тортик?
Так.
Валерія. Патологоанатомша.
Ти вважаєш це нормально?
А що таке нормально, пане майоре?
Ну,
У кожного свої слабкості. Що тобі не подобаються гарні жінки?
подобається.
Хороша новина. Колишнього посадять. Погана новина, тачку забрали. Проходить по справі. А, і будячок. В інстаграмі твоя водичка розлетілась по п'ять тисяч гривень за штуку. Три п'ятсот мої, решта ваші.
Добре. Я так і знав. Я так мамі і сказав, що ти все продаш. Вона, до речі, від тебе в захваті. Може, сходимо кудись тепер повечеряти? В тебе ж нема хлопця, він тепер колишній.
Будячок, нам краще разом нікуди не ходити.
Куди не ходити?
Та краще нікуди. Я просто його мамі сподобалась.
А я? Ну, це ж я справу з Районом розкрила.
А ти, виходить, не сподобалась.
Одразу два напрямки вели. Три справи розкрили. Ну, передай, що всі молодці.
Всі молодці перед тобою.
Ну, не перетягує. Царенко теж оперативно подав документи до прокуратури по Рейвену. Всі рахунки під арештом.
А, а де твій домашній улюбленець?
Чи ти про Царенка?
Угу.
І фото на пам'ять.
А це навіщо?
А це для шантажу. Не парся, це мій фетіш. Особистий фетіш.
А ну я погляну, хто твоя колекція.
Ну, взагалі-то в мене є і живі. Це мій улюблений.
Угу.
Цей був хороший.
Сковорода?